Наш кнур. Так, ну що, ніде я не пропав, просто зараз багато роботи. Чим займаємося? До цього сарайчика. Ось такий сарайчик. Достраюю з батьком, ще один сарайчик буде на два станка. Зараз сварочні роботи проводяться. Цю перегородку доварюю, починаю бетонірувати. Так воно з сторони виглядає. Ця бочка поставив, щоб воду набрати, підкотю сюди бетономішалку, щоб все рядом було, облегчить свій труд. Отак виходить. Завтра закажу ліс, привезуть балки та будемо вже накидати балки, пояса, монтувати кришу. Та і обшиватимемо шифером. Робимо, що є. Те, що с- там в тому году вихватив, ферму розбирали. Багатенько попривозив. По десять гривень кілограм оці загородочки. Так, отак виходить. Зараз стану вище. Ну, в принципі, працюємо далі.